Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати головний редактор військового порталу Defense Express Олег Катков разом із нами на стрімі. Олег, вітаю, рада бачити і дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії.
Дякую за запрошення.
А двадцять дев'яте вересня у нас на календарі понеділок. Традиційно, перш ніж ми почнемо обговорення головних тем і подій дня сьогоднішнього, буду закликати нашу глядацьку аудиторію користуватися фаховою аналітикою військового порталу Defense Express, так само підписуватися на нашу YouTube-платформу, ну і не забувати підтримувати це відео своєю вподобайкою. Давайте, Олегу, почнемо із подій дня сьогоднішнього. З самого ранку ось такі кадри ширилися мережею. Це приліт по російському заводу «Електродеталь» в Брянській області Р Ф. Зараз вже військово-морські сили Збройних сил України, от станом на момент, коли ми записуємо це відео, повідомляють про те, що відпрацювали «Нептуни» вночі по цьому підприємству. Як ви прокоментуєте, тому що, ну, фактично, що маємо, так, у результаті цього удару, це мінус ще одна ланка в ланцюгу забезпечення ворога.
Так, безпосередньо так. І дуже важливий момент. Ну, можливо, не говорити про те, що для цього удару знадобився якийсь додатковий Нептун, там довгий Нептун так званий.
Мгм.
Uh-huh. Справа в тому, що це місто Карачів, де знаходиться цей завод, воно у ста чотирнадцяти кілометрах від кордону з Україною. Тобто, якщо, ну, звичайний Нептун летить на двісті вісімдесят, то цього от з головою вистачає навіть за рахунок відступу від кордону логічного.
Мгм.
Ну, ти не можеш вивести просто на нуль Нептун, щоб його запустити, ти маєш відступити на безпечну відстань, це декілька десятків кілометрів, плюс прокласти маршрут так, щоб він облетів райони протиповітряної оборони. Тобто одразу можна сказати, що Нептун, то, вочевидь, цілком достатньо було й звичайного недовгого, але той звичайний, той, який вже адаптований для ураження наземних цілей, тому що приробити протикорабельну ракету для ураження наземних цілей – це складна задача, тому що одна справа, коли ракета летить там над водою, без ухинання рельєфу місцевостей, над водою не будуть стояти баржі з, з комплексами радіоелектронної боротьби, там буде доступний сигнал супутникової навігації, корабель – це великий металевий об'єкт посеред водного простору, тобто посеред нічого. Інша справа, коли треба забезпечити політ ракету над рельєфом місцевості, щоб вона банально не врізала в землю, якийсь там пагорб, у дерева, все те інше. Друга задача – це те, щоб вона летіла за відсутності сигналу супутникової навігації і на кінцевому етапі могла високоточно, як тут і показано, уразити підприємство, яке знаходиться в місті. Ну, тобто це про рівень точності, який необхідно досягти, і селекцію цілей самої системи навігації ракет.
Мгм.
Тобто це задача з зірочкою, і от Україна, ну, от має тепер, що називається, і відповідну кількість засобів для того, щоб уражати такі об'єкти. І я б ще відмітив те, що, ну, Україна використовує Нептуни, тобто це не є секретом, але справа в тому, що У цій операції було забезпечено прорив протиповітряної оборони противника. Тобто мало мати засоби, мало їх запустити, треба так, щоб вони досягли мети.
Угу.
І в цьому випадку це й було досягнуто, тобто був здійснений прорив системи протиповітряної оборони Російської Федерації. Вочевидь, можливо, там за рахунок масового використання там дронів, які якби банально могли розрядити російські зенітно-ракетні комплекси, інших речей, можливо, там було щось винесено, пробити коридор для зальоту цих ракет, тобто безліч варіантів. Головне те, що та тактика, яка була використана, вона спрацювала і є ураження об'єктів. І, звісно, якщо вона успішна, то вона, вочевидь, буде масштабуватись, і сподіваємось на те, що ми побачимо додаткові, ну, скажімо так, так, таку от роботу Військово-морських сил України по російських підприємствах, об'єктах, які знаходяться на, на дальностях, умовно, там двісті кілометрів, за допомогою звичайних е, Нептунів, він буде успішно продовжений. Е, тут треба ще зазначити те, що це місто Карачі, воно насправді доволі цікаво тим, що, ну, це невелике місто. От реально воно дуже незначне, там за це такий маленький населений пункт, містечко таке. Але там знаходиться відомий арсенал ГРАУ. Тобто, от якщо пам'ятаємо, то е, м- приблизно рік тому якраз у Р Ф масово почали вибухати склади з арсенали з ГРАУ, тобто величезні склади стратегічного призначення з боєприпасами. Як потім з'явилася інформація буквально десь декілька тижнів тому, це була спецоперація Сил безпілотних систем України. Ой, вибачте, вибачте, Служби безпеки України.
Угу.
От, тобто Ес Бе У проводила ці операції, причому, вочевидь, дрони запускались з території Російської Федерації. Тобто це, це було до павутини, і запускалися великі дрони типу еф пе ве один. Там є відео, просто опублікувала спецпідрозділ Альфа, опублікував це відео з запуском. Але е, в чому фокус? У тому Карачеві, там, де от Нептуни уразили той завод, цей шістдесят сьомий арсенал ГРАУ, і, вочевидь, якщо удар був завданий не по ньому, а по заводу, скоріше за все, цей арсенал вже пустий, або там зберігається якась номенклатура боєприпасів, яка абсолютно там неважлива. Ну, умовно, там, я не знаю, стрілецькі боєприпаси, я не знаю, чи якісь там... Е, я не можу придумати, що може бути неважливо, тому в мене єдиний варіант, що він насправді вже пустий, ворог його не використовує, тому що, ну, воно прям дуже-дуже-дуже поряд з містом. От, тобто там не, от просто через забор, що називається, через паркан, що називається. Тому, скоріше все, він просто пустий. Але, е, зрештою, треба знов-таки зазначити те, що удар був успішний, завданий прорив Пе Пе О, і це знов-таки можливо про те, що у ворога існує доволі вже серйозний брак таких, ну, так, засобів протиповітряної оборони.
Система протиповітряної оборони.
Так, тобто він не може забезпечити захист таких об'єктів.
До речі, ваше видання Defense Express, я знаю, що аналізувало роботу бійців спецпідрозділу ГУРМО «Примари», власне, по аеродрому Кача на тимчасово окупованому півострові. Минулого тижня ГУРМО повідомляло про ряд таких успішних операцій по знищенню і російських гвинтокрилів Мі вісім, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму, і, власне, про інші літаки, зокрема Ан двадцять шість, про що ви пишете. І от ваше видання зазначає, що оскільки повторний був рейд на Качу, Примар, то це значить, що проблеми із протиповітряною обороною там у ворога серйозні. У мене до вас питання, а вона є там? І якщо серйозні проблеми, і ось таке трапляється, то чи будуть кудись перебазовувати гвинтокрили, свої літаки з цих аеродромів, з тієї ж Качі, наприклад?
Мало, мало. Тобто, чому аспект? Є, ну, треба зазначити, що не зазначав ГУРМО, що це був за аеродром, але спочатку був завданий удар, і вони показали відео з ураженням Б дванадцять, дві штуки, це оці літаки-амфібії, які У Р Ф назвали.
Угу. Угу. Зазначили, що вперше така операція взагалі
Да, да, це вперше, ну, вперше був атакований такий, знищений такі літаки, і супутникові знімки, все, все інше, тобто підтверджено максимально, верифіковано. А в чому аспект? Е, так, це старі літаки, ну, тобто вони перестали їх виробляти, ну, вони там апаратура шістдесятих років, їх припинили виробляти в сімдесятих, е, але от у Р Ф їх назвали мотлохом, ну, вони ж одразу, якщо ми щось там уражаємо, то це був мотлох. Але от тут у тому випадку, так, дійсно, це мотлох, але у Р Ф немає на цього мотлоху альтернативи. Вони літають на цьому мотлоху. І навіть до цього гордились тим, що вони на цьому мотлоху літають. Ну, там є сюжет на так званому Мінобороні Р Ф, як показано, як цей Б дванадцять там літає, як щось там героїчно щось там робить. Ну, в їх, в їхньому пропагандистському стилі. А, тобто вони використовують ці літаки, використовують як патрульні для пошуку українських надводних дронів. А, хоча літак сам амфібійний, тобто він в теорії може сідати на воду, виконувати рятувальні операції, але, знов-таки, їхній стан настільки жахливий, скоріше за все, що він там на воду може і сяде, але точно не злетить. Це доволі високе навантаження на планер. А, ну і використовувати як протичовнове, тобто для пошуку підводних човнів, вже дуже сумнівно. Але от саме як патрульне вони його використовували і доволі активно. А, через два дні після ураження цих двох Б дванадцять знову ГУРМО публікує відео з ураженням Двох Мі Мі Ан шість, Ан двадцять шість, вибачте, Ан двадцять шість літаків транспорт, військово-транспортних Ан двадцять шість, дві штуки.
Ан двадцять шість. А.
І в чому аспект? Там і ще радіолокаційних станцій.
Угу.
Є там на тому відео проліт дрона над населеним пунктом. Ну, і всього достатньо для того, щоб провести якби геосінт, тобто, ну, локалізувати місце подій, і це аеродром Кача, який знаходиться на поки окупованому Криму, на походить на західному узбережжі півострова. Що відбувається? Тобто, якщо і на першому відео, і на другому відео немає засобів П П О, тобто не видно, що там працюють якісь зенітно-ракетні комплекси, там зенітки щось там роблять. Ні, там на жодному відео немає. Е, можливо, з'явиться припущення, а можливо, той аеродром вже покинутий, і там стоять так звані трупи. Ну, тобто літаки там якби знаходяться, але вони не в льотному стані. Тобто аеродром покинутий. Ні, аеродром не покинутий. Ан двадцять шість, який там був, він після удару дроном, він палає, це зафіксовано. Літак, який палає, тобто має паливо всередині, тому що, ну, удар, і він одразу запалав. От, то це означає те, що він експлуатується. Це той, той самий маркер, який був під час операції «Павутина». Як було розбито те, що, ну, росіяни ж знову почали кричати про те, що ой, нічого там страшного не відбулось, там все то мотлох, це були літаки не в льотному стані. Так чому вони були заправлені? Ніхто не заправляє трупи.
Угу.
О, там і так. Тобто уразили на цій качі Ан двадцять шість, і він палає. Тобто у нього було паливо, він експлуатувався, аеродром не покинутий. Але засобів П П О там нема, не було. Пояснити це чому? От як? Чому там?
Логічно.
От як? Ну чому немає? Немає жодних інших припущень, окрім просто сказати, що, скоріш за все, засобів протиповітряної оборони для його захисту не було.
Угу.
Все. Ну, е, ти ж не будеш виставляти літак, літак, який реально тобі потрібний, який щось коштує, там екіпаж знаходиться, там все інше, там техніки його обслуговують, і не прикривати. Не будеш. Тому, тому це єдине пояснення. Е, чому так сталося? Також можна спокійно подивитися на роботу того самого підрозділу ПРИМАР Головного управління розвідки Міноборони України за останній там рік.
Угу.
І
Ну, вони методично виносили ер ел ес.
просто методична, методична робота, абсолютно правильно. Саме, е, саме от за е, методичністю от втрачається ця новизна, ну, тому що знову там цей підрозділ уразили якісь там радіолокаційні станції, якісь зенітно-ракетні комплекси.
І це вже проходить як просто інформаційний фон, тобто він не викликає новизну. Там вони, якби щоб хтось про це написав, розповів, там показують, що вони уразили радіотелескоп, який необхідний був для калібрування та управління ГЛОНАСом, це російський супутниковий аналог, ну, супутникова система навігації, аналогічна джі пі ес. Там уразили зенітно-ракетну станцію ер ел ес, радіолокаційну станцію від зе ер ка ес п'ятсот, яка єдина у ер еф.
Мгм.
То так, це новина. А оця щоденна, фактично, методична робота з виносу усяких там радарів, типу Небо М, там Пальо, тобто оглядових радіолокаційних станцій, які якраз і потрібні для того, щоб зафіксувати, ну, формувати загальне поле радіолокаційного моніторингу, радіолокаційного контролю. Ну, це вже перестало бути новиною, про це вже мало хто навіть пише, <laughs> якщо чесно. От. Але от якраз ця от методична робота, коженденна методична робота, вона і призвела до тих результатів, які ми зараз спостерігаємо. І це значно краще, ніж об'єктивно. Це от і той результат, якого вони добивалися. І як і все в житті, воно не від, не відбувається отак, зробив там один щось раз, і все, ти молодець.
Мгм.
Ні, це коженденна робота, це титанічна методична робота.
Олег, до подій дня сьогоднішнього повернемося. Командувач сил безпілотних систем Мадяр повідомив про знищення ворожого гвинтокрила за допомогою еф пі ві-дрону. Ось такі е, скріншоти, так, зараз нашою мережею ширяться, тому що відео навіть влучання, як вражений цей гелікоптер, так,
Є. Є вже. Є вже відео.
є вже, є вже.
Так, якщо що, можете одразу на, на наш сайт, там, там воно зашито там на нашому, ну, публікація остання на нашому сайті.
Ну, там єдине, що Мадяр сказав...
Воно з'явилось буквально хвилин десять-п'ятнадцять тому.
Угу. Ну, єдине, що Мадяр там говорить про знищення ворожого гелікоптера Мі двадцять вісім. Зараз, ну, оскільки ми там з вами поза ефіром говорили, ви говорите, що Мі вісім все ж таки, так?
Так, так, тобто є просто відео безпосередньо від самих операторів дрона, це підрозділ «Хижаки висот», перший батальйон цієї п'ятдесят восьмої бригади, штурмової окремої бригади Сил безпілотних систем України.
Угу.
І з відео, скоріш за все, ну, за неофіційною інформацією, але з відео з Покровського напрямку, і е, на ньому зафіксовано, як це відбувалося. Тобто, і воно дає відповідь на всі питання. Тобто, перше, що це був за вертоліт?
Угу.
А це сто відсотків був Мі вісім, транспортно, військово-транспортний вертоліт, не Мі двадцять вісім, який є ударним, але якби тут головне те, що взагалі у ворога втрата від еф пі ві-дрона.
Угу.
Друга відповідь на, ну, друге питання, яке може одразу з'явитись, а який це був дрон? Там ми, може, використовуємо якийсь супер-мупер, якісь зенітні дрони.
Ну, знов-таки є от відео, яке опублікував сам підрозділ, і, і на ньому видно, що мова йде про звичайну еф пі ві-шку.
Угу.
От, тобто з цим боєприпасом у вигляді пострілу від ер пе ге сім, тобто це от кумулятивна граната реактивна, стандартна еф пі ві-шка, без жодних варіантів, не на оптоволокні навіть, <laughs> тобто, умовно кажучи, так?
Ми можемо говорити про унікальність операції такої.
Ну, не для, е, я потім окремо це поясню. І третє, от вони пояснили, за рахунок чого це сталося. Ну, за рахунок якби тісної взаємодії засобів розвідки, операторів, можливість, ну, все це от взаємодія. Але особисто я б відмітив, по-перше, шалену швидкість реакції оператора дрона. Він уражає вертоліт на зустрічному курсі. Тобто, коли в нього цей вертоліт летить на тебе. Вертоліт летить зі швидкістю там двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілометрів на годину. І тобі треба на пульті, от, от просто от він якби, ну, я, якщо є можливість, просто краще показати це відео, якщо ні, там мова йде про те, що вертоліт наближається, він його побачить і е, якби, ну, підставляється під нього.
Угу.
От таким от чином. І це, звісно, на швидкості, коли на тебе щось летить там двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто реакція пілота – це просто шалена. А другий аспект – це те, що об'єктивно, ну, є така річ, вона називається військова вдача. От, тут ще є військова вдача. Тобто дрони знаходились десь, оператори знаходились де там, дрони були, скоріш за все, вже, вже у небі, і е, зірки зійшлись. Е, відносно історичності події. Е, Да, про унікальність історичну, історію, те, що от перше в історії там хтось почав говорити, ні, не вперше в історії.
Унікальності, так?
Перше в історії вертоліт уражено, е, знищено, тому що він впав, він горів, е, там русня почала говорити про те, що там вони всіх евакуювали. Ну, евакуювали, вочевидь, двохсотих, тобто трупи, тому що є відео з іншого дрона, з, коли там він кружляє вже над тим Мі вісім, який впав. Ну, там, там дуже сумнівно, що хтось точно залишився неушкодженим, скажімо так. Там, скоріше за все, весь екіпаж, ну, або дуже важкі двохсоті, або трьохсоті, або просто вже, ну, евакуювали в мішках одразу. Ну, не так важливо. Тобто, в будь-якому випадку втрати у ворога доволі серйозні, тому що уражений вертоліт – це коштовна річ, так чи інакше. В чому момент? Щодо історичності перших випадків, все інше. Ще з Такі наближення українських еф пі ві-дронів до ворожих вертольотів почались десь з вересня двадцять третього, ну просто вже у небі було, ну, стало тісно що тоді, і почались такі от зустрічі, але не ураження. Перше ураження було у серпні, вересні, вересні, серпні, вересень приблизно, під час початку Курської операції у рік тому. І там були ураження, тобто дрони, оператори дронів намагались підбити російські вертольоти, але, ну, якби от дрон вибухав десь поряд хвостовою балкою, і ну, це не призводило до того, що вертоліт падав. От. Тобто він уражався. Це от є от різниця, от коли говорять ціль уражена, це означає те, що ціль пошкоджена, але не факт, що знищена. От, і там от було мова, да.
Ну, тобто її ще можна полагодити, так?
Е, так, тобто її можна полагодити, скажімо, ну, вони уразили, тобто от влуч, влучили в неї, але от саме результат е, ще спірний. От тоді використовується слово про знищений, от взагалі без жодних варіантів знищений.
Ну, сьогодні ми говоримо про знищення.
Але тут момент в тому, що Україна, українські бійці не перші, хто ураз, знищив вертоліт у повітрі еф пі ві-дроном. Да. Це дуже дивно, але пальма першості, ця гілка першості належить не нам. Вона належить партизанам з М'янми.
Угу.
Вони е, літом цього року е, уразили вертоліт Мі сімнадцять, тобто ну, експортна версія Мі вісім, е, який належив хунті М'янми, яка проводить там, ну, свої каральні операції, і за той вертоліт знаходився у повітрі. Він завис під час висадки десанту, але він знаходився у повітрі. Тобто його колеса не торкались землі, тобто він знаходився у польоті. І використали еф пі ві-дрон, дрон уразив його у гвинт зверху. Після цього вертоліт піднявся у повітря і спробував долетіти до бази, але впав в джунглі у своїй М'янмі.
Угу.
Тобто це от без жодних сумнівів знищення вертольота у повітрі еф пі ві-дроном. І так це зробили партизани там армії боротьби за незалежність М'янми от, декілька місяців тому. Ну, не ми. От. Хоча зрозуміло, що тренд це наш, от, але от зараз саме от українські бійці, от саме от в Україні, от так вперше.